Що відбувається, коли людина переглядає порно? Це як той ж самий наркотик. Тобі потрібно збільшувати дозу. Бо вже попередній якийсь досвід тебе не дозадовольняє. Чому існує в порнографії і дитяча порнографія, і різні збочення, і різні всякі напрямки такі дикі, що просто, кажуть, на голову не налазить, да, що люди роблять. І чому це існує? Тому що так само, як будь-яка наркотична залежність, в наступний раз тебе вже звичайне не задовільняє. Попередня доза вже мала.
Попередній.
Твій організм вимагає більшого імпульсу, щоб знов скажімо так, видати ту ж саму кількість гормону щастя, скажімо так. Да? Тобто тебе вже звичайний секс не задовільняє, звичайна сексуальність вона не задовільняє. Тому у людини спотворюється його себе самосприйняття в сексуальності і сприйняття, навіть якщо це одружені люди, то дружини. Якщо не одружена людина, то він не може.